Вітаю, учні й учениці! З вами Христина Ярема. Це урок української мови. Рада нашій зустрічі. Як ваш настрій? Упевнена, що хороший. Ви молодчинки. А знаєте чому? Тому що ми з вами завершили вивчення самостійної частини мови – дієслова. На цьому уроці спробуємо все узагальнити та систематизувати, щоб у повсякденному мовленні ви правильно вживали дієслова, грамотно писали й успішно склали підсумковий тест та ЗНО. Пропоную вашій увазі переглянути уривок із фільму, знятий за сюжетом відомого українського твору, який ви вивчали на уроці української літератури. Спробуйте впізнати твір та згадати автора.
Батьки і браття, нинішня наша побіда – велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи нашим оружжям тільки? Ні. Чи нашою хитрістю тільки? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на се. Доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас.
Упевнена, ви здогадалися, що це уривок з фільму «Захар Беркут», який відзнятий за сюжетом одноіменної повісті Івана Франка. Ми проаналізуємо речення з твору в контексті нашого узагальнення з теми дієслово, але для початку згадаємо важливу інформацію. Дієслово – це самостійна змінна частина мови, яка означає дію або стан особи чи предмета і відповідає на запитання, що робити, що зробити, що роблю, що зробила, що будете робити, що робиться з особою, предметом, у якому стані вони перебувають. Наприклад, створювати, захистити, дбаємо, відстояли, будемо єднатися. Дієслово має такі основні морфологічні ознаки: вид – доконаний і недоконаний, спосіб – дійсний, умовний, наказовий, час – теперішній, минулий, майбутній. Три особи. Перша – я, ми. Друга – ти, ви. Третя – він, вона, воно, вони. У теперішньому й майбутньому часах. Рід – чоловічий, жіночий, середній у минулому часі. Та число – однина, множина.
У реченні дієслово найчастіше є присудком. Наприклад, тухольці захищали свою землю. Хто? Тухольці – підмет. Що робили тухольці? Захищали присудок. Початковою формою дієслова є інфінітив або неозначена форма, яка означає дію, але не виражає способу, часу, особи, числа, роду та відповідає на запитання, що робити, що зробити. Закінчується на суфікси ти, ть. Наприклад, планувати, планувать, стрибати, стрибать, об'єднувати, об'єднувать. До речі, неозначена форма дієслова може бути будь-яким членом речення. У дієслова є 5 форм, як 5 пальців на руці в людини. Це особові форми, дієприкметник, дієприслівник, інфінітив, безособові форми. Проаналізуймо речення з уривку повісті «Захар Беркут». Знайдімо дієслова. Батьки та браття. Нинішня наша побіда – велике діло для нас. У цьому уривку, здавалося б, немає дієслова, але воно все-таки є. Просто в нашій мовній традиції його переважно не вживають, а от в англійській мові воно обов'язкове. Це дієслово «бути», яке в теперішньому часі має форму «є». Нинішня наша побіда є велике діло для нас. Характеризуємо слово «є». Це дієслово, його початкова форма «бути». Воно недоконаного виду, дійсного способу теперішнього часу, третьої особи однини. Належить до першої дієвідміни, оскільки в третій особі множини майбутнього часу має форму «будуть». У реченні виконує синтаксичну роль присудка. Приготуйтеся наступні речення. Чим ми побідили? Чи нашим оружжям тільки? Ні. Чи нашою хитрістю тільки? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. У цьому уривку маємо дієслово «побідили». Його початкова форма «побідити». Воно доконаного виду, дійсного способу, минулого часу, множина. Належить до другої дієвідміни, оскільки в третій особі множини майбутнього часу має форму «побідять». У реченні виконує синтаксичну роль присудка.
Наступне речення. Уважайте добре на се. Маємо дієслово уважайте. Його початкова форма уважати. Воно недоконаного виду, наказового способу другої особи множини. Належить до першої дієвідміни, оскільки в третій особі множини теперішнього часу має форму уважають. У реченні виконує синтаксичну роль присудка. Приготуйтеся, останнє речення. Доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незламно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Маємо три однорідні присудки: будете жити, держатися, стояти. Допоміжне дієслово «будете» Іван Франко вжив тільки з першим дієсловом. Будете жити – це складена форма майбутнього часу другої особи множини недоконаного виду. Обидва слова належать до першої дієвідміни. Будуть, живуть. Дієслова держатися та стояти – це неозначені форми, інфінітиви недоконаного виду. Належать до другої дієвідміни, оскільки в третій особі множини теперішнього часу мають форми держаться, стоять. У цьому уривку маємо ще дієслово побідить. Його початкова форма побідити. Воно доконаного виду, дійсного способу, майбутнього часу, простої форми третьої особи однини. Належить до другої дієвідміни, оскільки в третій особі множини майбутнього часу має форму побідять. У реченні виконує синтаксичну роль присудка. Частку «не» з дієсловом пишемо окремо. Нам час завершувати. Сподіваюся, що вивчення дієслова, його морфологічних, синтаксичних і правописних особливостей було зрозумілим. Перевірте себе, виконавши підсумковий тест. Якщо раптом щось забули, то зазирніть у конспекти, перегляньте відеоуроки. Пам'ятайте, у єдності наша сила. Дякую за увагу! До зустрічі!